Цього вікенду у парку Дружби народів, де за виграні гроші проекту «Майданс» побудували майданчик для екстремальних видів спорту, відбувся перший міжнародний турнір під назвою «Free Games». Він тривав 2 дні, але аби це дійство відбувалося навіть тиждень, то ніхто не був би проти, адже насолодження отримували як самі екстремали, так і ті, хто захоплювався їхньою мужністю.
Перші дні осені у когось асоціюватимуться з початком нового навчального року, спокоєм плавної буденності і осінньою депресією. Але не для тих тисяч киян і гостей столиці, хто цими вихідними опинився у парку Дружби народів. Небачений досі в столиці і взагалі на сході Європи спортивно-музичний фестиваль Free Games вивів альтернативний спорт і його носіїв на публічний рівень. Змагання з 69 видів так званого вуличного спорту на 37 спеціально облаштованих майданчиках вперше дали можливість українцям і зарубіжним гостям офіційно представити вуличних лідерів і обрати серед них найкращих.
We do this from since we were children, and it's great to just be an adult and still feel like a child.
Вуличні дисципліни, які ви можете тут бачити, а це і мотофрістайл, і BMX, і той же паркур, саме на заходах такого рівня здатні показати, що це не мародерство, як багато хто вважає досі, а намагання молоді прогресувати у фізичному і моральному плані навіть в тяжких вуличних умовах.
It's like everything's a playground to us. Like when you're a kid, you're in your own playground, but then you grow up and the playground's too small for you. And people build us things like this for a career. This is our living, we're professional. People build us giant playgrounds, so.
На арені Free Games одночасно проходили безперервні демонстрації і змагання в більш ніж 30 видах програми. В рамках фестивалю відбулися масштабні змагання з велофрістайлу, BMX, фрірану, воркауту, вейкбордингу та інших дисциплін, про які багато хто дізнався безпосередньо на самій території Free Games. Одним з таких видів спорту, за загальною оцінкою, виявився слеклайн.
Где-то в 70-х годах открыли или нашли скалолазы, они натягивали альпинистские веревки и пытались по ним ходить. А потом это переросло в отдельную дисциплину, называется slackline. Slack по-английски значит висеть или провисающий, то есть не натянутая линия или слабо натянутая. Вот, и сейчас это отдельный вид спорта.
Самі учасники фестивалю за нагородами не полюють. Здебільшого для них це чудова можливість зустріти своїх знайомих і однодумців, але і про вихід таких альтернатив на пороги мейнстріму не проти. Фестиваль Free Games був організований такими ж вуличними атлетами, але для події такого масштабу потрібні були потужніші сили, якими люб'язно поділилася міська влада. Окрім самої організації фестивалю, до старту Free Games парк Дружби народів обладнали ще трьома майданчиками для 9 нових дисциплін.
Той чи інший вид спорту тут може знайти свою прописку.
Ну, на всіх. Без 10.
Для будь-якого виду спорту, для будь-якої асоціації територія є, можна організувати відповідні умови.
5. Так, приблизно без 10 5. Ой, як час швидко минає.
Тому йдеться про те, що була така ініціатива.
Цілу годину на сцені з мером провів.
Головне, що є люди, які це можуть організувати, і є влада, яка цьому допомагає.
Оу, пролетіло як мить.
Наразі Екстрімфест добіг свого кінця, але в планах влади зробити цю подію циклічною. Сергій Брощак, Андрій Гегеля, Юрій Росохай, телеканал «Київ».